Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Знаю, що багато з вас полюбляють торт медівник. Але мало кому подобається довго возитися з тістом, розкочувати цілу гору коржів. Сьогодні поділюся своїм рецептом шикарного медового тортика, який випікається одним коржем, без зайвих зусиль. Виходить ніжний, соковитий, ароматний торт вагою більше двох кілограмів, та ще й досить бюджетний, бо в його складі немає дорогих інгредієнтів, таких як вершки, масло та вершковий сир. Все, як завжди, просто та по-домашньому смачно. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Нам знадобляться такі продукти. Для тіста – яйця, борошно пшеничне, крохмаль, сіль, сода харчова, мед рідкий, цукор. Для крему – творог пастоподібний, ванілін, сметана, молоко згущене, лимон, сироп, вишня без кісточок. Спочатку готую тісто. В глибоку ємність виливаю яйця, всипаю сіль та цукор. До просіяного борошна додаю соду та крохмаль. Можна взяти будь-який крохмаль. Я завжди у випічку беру кукурудзяний. Ретельно перемішую сухі інгредієнти. Починаю збивати міксером яйця з цукром на високій швидкості. Коли з'являється піна, додаю до спільної маси мед. Він повинен бути рідким. Якщо у вас він густий, підігрійте у мікрохвильовці, але слідкуйте, щоб він був не гарячим, бо тоді яйця можуть згорнутися. Збиваю масу міксером до побіління та збільшення в об'ємі. Не припиняючи збивати міксером, всипаю суху суміш і продовжую збивати до однорідності. Готове тісто пишне, однорідне, середньої густини. З лопатки спадає стрічкою. Деко для випікання застелила пергаментом. Розмір мого дека тридцять вісім на двадцять сім. Виливаю тісто, рівномірно розподіляю. Ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-тридцять хвилин. На готовність перевіряю шпажкою. Вона повинна виходити сухою. Готовий корж має золотисто-коричневий колір та пружинить при натисканні пальцем. Обережно знімаю пергамент і залишаю охолонути.
Тим часом готую крем. В глибоку ємність виклала творог. Я взяла дев'ятивідсотковий. Він обов'язково повинен бути пастоподібним, м'яким та некислим. Додаю ванілін, цедру та сік половини лимона. Лимон можна не додавати. Туди ж відправляю сметану. Наступним виливаю згущене молоко. За бажанням можна додати ще цукру або цукрової пудри. Як на мене, то достатньо солодкої згущенки. Збиваю масу міксером до однорідності. Цей торт можна взяти будь-який крем на ваш смак. Мені подобається саме цей крем, бо він виходить непритний, ароматний та бюджетний. У охолодженого коржа обрізую краї. Сам корж дуже ароматний, пористий та пухкий. Обрізки пізніше ще знадобляться. Ділю корж навпіл поперек. Якщо треба, підрівнюю край. Тепер обережно розрізую кожен корж навпіл горизонтально. Виходить чотири медові коржі. Викладаю перший корж. Для просочування я взяла сік з вишень. Трохи розвела його кип'яченою водою. Можна взяти будь-який сироп або яблучний сік. Просочую вишневим сиропом. Крем візуально розділяю на чотири частини і викладаю на перший пласт одну четверту частину крему. Розподіляю вишні. Далі знову корж і так повторюю з усіма пластами. Зверху розподіляю крем, що залишився. Розрівнюю його та залишками обмащую боки. Для прикрашання я розтопила в мікрохвильовці декілька шматочків чорного шоколаду і зверху роблю сітку з шоколаду.
Обрізки подрібнила в блендері і обсипаю боки торту. Зверху обсипаю лише край. Прикрасити можна так, як підкаже вам ваша фантазія. Це творчий процес. Готовий торт потрібно поставити в холодильник на одну-дві години для стабілізації. А можна відразу подавати до чаю. Він достатньо м'який та ніжний. Такого красення вистачить, щоб пригостити велику компанію. Тож, якщо вам забагато, діліть інгредієнти навпіл. Без особливих зусиль та часу, без дорогих продуктів виходить ніжний, ароматний та дуже смачний домашній торт медівник. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!